Учасниця зразкової студії художнього слова «Дивослово» бібліотеки філії номер один Сумської міської централізованої бібліотечної системи відділу культури Сумської міської ради, місто Суми. Скиртач Ярослава. Олександр Олесь "Вовченя".
Раз веселі милі діти на лужку зривали квіти, коли зирк, аж вовченя. Так, завбільшки з кошеня. Діти вгледіли, спинились, з вовченям розговорились. Звідки, хто воно, чиє, і чи мама в його є? Вовченя їм розказало, як воно само гуляло, як за ним погнався їжак, як він хрюкнув, просто жах. Розказало, як тікало, як сюди на луг попало, і тепер не знає, де свою голову складе. Залилось мале сльозами. Хочу, хочу в ліс до мами, але там їжак мене, мабуть, знову нажене. Стали діти розважати, дрібні сльози утирати. Та не плач, бо не журись, краще в поле подивись. Зирк, аж в полі у пшениці очі блискають вовчиці. Мамо, матінко моя, тільки й чулося здаля.